Київське дербі між Соколом і Кепіталз. три один перемога Сокола. І з нами зараз тренер Сокола В'ячеслав Тімченко. В'ячеславе, вітаю з перемогою і поділіться враженнями від цієї гри.
Ну, як завжди, такі дербі київські у нас проходять в запеклій боротьбі. Е, я думаю, що глядачам дуже сподобався цей хокей, безкомпромісний хокей, було багато опасних моментів. Ну, дуже радий, що ми перемогли.
Наскільки важко було команду збирати, зважаючи, що частина гравців знаходилася в збірних, причому в різних збірних, і частина тренувалася під, тут, у Києві, під вашим керівництвом. Наскільки це складно було зібрати команду на такий важливий матч?
Ну, скажімо, ми тут готувалися, ті хлопці, хто залишився, ми попрацювали дуже добре в цю паузу. Ті гравці, які були у збірнях, в них була ігрова практика. Ми, на жаль, без ігрової, але пауза була маленька. Тому я задоволений, що гравці, які повернулись, то також в нормальній формі, дуже добре рухались сьогодні на льоду. Тому перемога наша, не знаю, закономірна чи ні, але мені кажеться, ми грали сьогодні непоганий хокей.
Здається, сьогодні у вас би мали бути претензії до реалізації моментів, бо створили, в принципі, набагато більше, ніж забили.
Ну так, сьогодні було багато моментів, виходи один в на одного, тому повинні були забивати, але нічого страшного, будемо працювати. Я думаю, що в наступних іграх ми зможемо такі моменти реалізовувати.
Сьогодні за команду дебютував сімнадцятирічний нападник Максим Висотенко. Як охарактеризуєте його гру і, скажіть, багато дуже молодих гравців в цілому. Це чи, чи з одного боку це плюс на перспективу, а з іншого, чи не боїтеся, що молоді не витримають того, того навантаження?
Ні, я думаю, молоді витримають навантаження, яке у нас є. Тому це, ну, Максим сподобався, да, він такий е, хлопець мощний, скажімо так, да. Тому перше враження непогане. Тому будемо, це перша гра, мабуть, для нього це також перша гра в новій команді, і сподіваємося, що з кожною грою він буде ще додавати.
Дякую дуже.
Дякую.
Вадим Шахрайчук, головний тренер Київ Кепіталз. Вадиме Валерійовичу, прокоментуйте, по-перше, цей матч.
Е, ну, ми програли сьогодні, да. Я скажу так, що Сокіл більш заслуговував сьогодні перемоги. Да. Був, я хлопцям сказав, що вони, що суперник був Десь більш, більш е, бажання, да, більш е, хотіли вони, більш е, такого. Ми, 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 на жаль, е, вийшли якісь такі сумбурні, да, простояли, дали Соколу завладіти ініціативою. Так, моментами були якісь такі вспишки, але цього недостатньо для перемоги сьогодні.
Таке враження, що на команду вплинула ця пауза, трошки ви десь втратили тонус.
Ну, да, ну, тут так, знаєте, така ситуація зараз там не поймеш, як, як тут тренуватися, то є світло, то його немає, то, блін, <laughs> ну, дуже-дуже важко готувати команду. Ну, але це не оправдання, да, це не оправдання. Но, да, ну, сьогодні ми були такі інертні, хоча були моменти, да, но, но все ж таки у Сокола було їх набагато більше.
Сьогодні в... знову дебютував в команді Ету Моксунен. Скажіть, наскільки він вже влився в команду заново і наскільки адаптувався до гри?
Ну, так, як він влився, я, ну, ще не влився, да, він старався, але, е, але так, ну, я скажу так, що він е, може грати краще, да, і було йому важко, тому що був тривалий період у нього із-за травми, він лікувався, зробив дві операції, таке, ну, перший, <laughs> перший матч, е, ну, на жаль, да, я, знаєте, як, якщо б команда перемогла, було б е, легше, легше було б оцінювати його дії, а так, а так, как би, всі, всі, всі е, спрацювали сьогодні погано.
Воротаря Ніка Вілардо сьогодні не було навіть у запасі. Де він?
Ой, там ціла історія, да, там, як, як говориться, промовчу, да. Ну, зараз він не з нами, да, але він в нашій команді, да, ми його чекаємо. Е, чекаємо, сподіваємося, що він нам все ж таки допоможе в цьому, в цьому сезоні.
Дякую вам дуже.